Всім привіт! 4 жовтня сьогодні, 25 рік. Сіємо пшеничку нашу, пшеницю озиму Артіст. Друга репродукція сіємо. Учора почали ми сіяти, воно вже скільки досіяли. Що нам скільки лишилося. Ну що, <clears throat> сіємо ми пшеничку нашу. Із добривом. Отака у нас пшеничка Артіст. Друга репродукція Артіст. Відкалібрували ми через ОВС-ку. Ніякі ні пептуси, нічого, ні сепаратори. Отаку пшеницю ми навіяли на ОВС. Верхні решета в мене були 5,5. Перше. Друге була сімерка. Нижнє решета було 2,2, 2,4. Таку ми наробили пшениці, такої накалібрували. Воздух на всю. Ну, саму крупну, коротше, одібрали, саму крупну пшеницю. Сіємо із таким добривом, ось болгарська нітроамофоска 15. НПК 15, 15, 15 із сіркою. 32 тисячі тонна. В тому году ми трошечки, виходить, зекономили, не купили такого добра. В цьому році отримали меншу врожайність. Так що в цьому році закупилися. Доїжджаємо до краю. Хочу сіяти студента. Опять ці восьмерки виписує. От скільки я йому кажу, ці восьмерки не виписувати на полі. Я ж гарно обсіяв край, все зробив, все одно виписує восьмерки. От не можна. Не можна. То як навчили перший раз, так і їздить. Кошмар. Да. Коротше, сіємо нашої пшенички орієнтовно десь 4, 4,5 мільйони стараємося висіяти. Терміни не то що оптимальні, в нас трохи задощилося. Випало порядком десь 15 мм опадів за останній тиждень. Я виробив після жнив. Я ще відео, мабуть, не виклав після жнив. Виробив дисковою бороною по діагоналі. Виробляв по діагоналі, тому що після соняшника хотів хорошо виробити. То виробив по діагоналі. Хотілося б ще зробити вздовж посіву, але вздовж посіву не виходить. По-перше, часу в мене не хватило. Зараз ґрунт сирий. Таке відчуття, наче сію весною.
Таке відчуття, наче сію весною, після першого обробітку, получається, дуже пухко, дуже пухко було. Так що вирішив так і сіяти, нічого в цьому страшного немає. Такі справи. Лізе байдуже, трішки підкрутив глибину. Якщо чесно, я навіть не знав регулювання цієї сівалки по глибині. Того, що на циліндрі я знав, а ось як на кулачках тут я не знав. Підказали мені вчора, що підкрути, то я підкрутив. Нормально лізе. Сіємо десь 3-4 см глибина у нас. На коробці передач у нас третя передача, що на зерно, третя передача, що на добриво. Добрива стараємося висіяти десь порядком 70 кг, десь в такому районі. Там сипеться зверху, знизу, але це така техніка, нічого в цьому страшного немає, в принципі. Сьогодні на 3 часа обіцяє дощ. У 8 часов ми сьогодні вже почали сіяти. Може, ми сьогодні закончимо цю площу, може, трошки не закончимо. Будемо старатися. МТЗючок там воно стоїть із зерном, із добривами. Зерно в нас протруєне. Отаке в нас зерно протруєне. Труїв я Ламардор Про 0,6 літрів на тонну. І давав гумат калію гуміфілдовський. Там він як стимулятор росту для розвитку кореневої системи, всі діла. Так що ось так протруйка. Ще в мене там був інтермах. Трошки я давав по пів літри на тонну. Ні, по літрі на тонну, по літрі на тонну, так. Да. Так що такі в нас справи, сіємо, ззаду у нас борони. Борони, звісно, забилися, але борони рівняють байдуже. Взяли з собою цепка на випадок, що може буде гливкувати, але байдуже. Все крутиться, вертиться. Добриво непогане, як на мою думку. Звісно, не Яра Міла по 48 тисяч, але теж доволі непогане добриво. Як тут студент їздить, нормально чи ні? Ну, одного сошника перекриває. Одного сошника перекриває, ну нічого.
Сіємо пшеничку, тому що кукурудза під питанням. Не знаю, скільки вона дасть. Ну, я так розраховую на 5 тонн з гектара. Але побачимо, що Бог дасть, може, менше буде. Більше, я думаю, не буде. Тому оце так. Загалом виходить доволі непогано. Норму я виставляв по насінинах. Виставив я тут 200 кг. Виходить. Виліт катушечки в мене по лівій стороні орієнтовно десь сантиметр. На шкалі в мене було десь 200 кг. Проїхав по ґрунтовці, порахував, десь 62 зернини було. Це там порядком 4,1 мільйона. Трішки підглубив. Трошечки підглубив. Не підглубив, трішки додав. Перепрошую, задумався. Трошечки додав. Не рахував, після того так і сіємо. Дивлюсь, що по зерну приблизно нормально виходить. По добриву теж десь так. Десь 70 кілограм. Так і сіємо. Так, а ну не профукає стик. Ну, почти не профукав, десь метр пересіва, ну нічого страшного. О, а тут уже нормально робить. Немає чого тут восьмерки ті виписувати, тут треба швидко. Трактор їздить зі швидкістю 8-9 км за годину, другою передачею. Трактор, слава Богу, працює після ремонту. Була ситуація із щепленням, трошечки воно пробуксовувало раніше, перед ремонтом. Після того, як ми проточили диск прижимний і новий диск щеплення поставили. Працює, ну, чітко, чітко. Я так замітив, що він на чій солярки мені почав менше брати. Працюємо. Писали мені там, що і ресурс його зменшиться на 50% і багато різних коментарів. Не знаю. Як Бог дасть, так і буде. Це техніка, вона має властивість ламатися. Поламається, зремонтуємо і підемо далі. Немає чого тут розстраюватися, там плакати, що погано, хорошо. Ми працюємо вперед і все. Так що така в нас посівна. Хотілося б, звичайно, і кращу сівалочку.
Я вже й придивився. Є думки переходити на якісь нові технології, тому що класика не подобається вже. Як дивлюся на ці грудки, просто боляче на душі стає. Просто колупаєш ту землю, ковиряєш, що ти з неї хочеш. Що вона може дати? Як прийшов дощик там продуктивний 30 мм. Ти такий думаєш зразу: опа, земелька відійшла, треба орати. Заходиш, виорав, висушив усе. І потім розказуєш, що вологи немає. Також якось нелогічно виходить. Так що в цьому році трошки ми вдаримося на озимину. Є такі думки, що багато озимини насіють. Але дивлюсь на всі роки попередні. Якась така ситуація в країні, що нічого не родить. Південь України щось нічого не робить, пшениці в них там особо не було, соняшника не було. Я взагалі не уявляю, як цим фермерам, як цим людям, які збирали по 300 кг соняшника з гектара, по 15 центнерів пшениці, це аут, це просто аут. Так що будемо пробувати нашу пшеничку вирощувати. І так, прогресуємо трошки. Раніше ми сіяли 300 кг на гектар, отримували фураж і були задоволені. Вже хочеться другий, третій клас, можливо, навіть і перший. Тому зменшуємо норму висіву, купили краще насіння. Тобто щось робимо, щось стараємося. Зараз, мабуть, буде заправка. Це, мабуть, третій оборот чи другий. Три обороти трактор робить і заправка. Це так, вийдемо, поколупаємося в землі. Улюблене заняття агрономів. І так проводиться заправка сівалки старим добрим методом, відрами. <clears throat> Да, поки що ми не дійшли до того, щоб якось краще заправляти. Ну, поки що так. Так, поритися в землі для агронома це святе. Бачимо, що зверху є насінинка. Десь випало. Подивимося, що тут робиться. Знайти рядочок той. Звичайно, на пшениці це ще той клас знайти рядочок.
Знайти, де воно йде. Ось бачимо зернинка. Ось зернинка була тут. Тільки що ж знаходив. Угу. Ось бачимо, йшов рядочок. Звичайно, про якусь там орієнтовну точну глибину тут говорити немає що. Ну, тут ось бачимо, йде рядочок на глибині десь 2-3 см. Десь глибше, десь мілкіше. Це така техніка. Тут уже всі 4 ось буде. Якусь точну глибину тут не можна казати. Тут трошечки це не та сівалка. Але ми так сіяли. Не будемо так сіяти, <laughs> тому що кращого немає. Не взяв я з собою лопатки, є в мене лопатка. Не взяв її з собою. Ну, тут ось дивлюсь десь, ну, десь в районі 3 см глибина, 2-3 см. Це трохи мілкувато. Оптимальна глибина це 3-5 см. Але з другої сторони тут ось рився теж десь на 5 аж залізло. Ну, це такі особливості сівалки, що тут сказати. Нічого тут з цим не зробиш, тут ось глибше, тут оптимальна глибина, тут сантиметра 4, тут не знаю. Це я вже підглубив, раніше не глубили, сіли, було хорошо. Ну, можна ще трошки підглубити, в принципі. Мабуть, зараз підглублю. Ну, така ситуація загальна. Якраз подивимося, чи є якась різниця, чи ні. Дивлюсь, там є люди, які сіють на 2 см і кажуть, що найкращий врожай. З другої сторони, на цю зиму обіцяють морози здорові. Якщо снігу не буде, то, звісно, пшеничка получить жару. Подивимося, тут ось я посіяв гектарів декілька на такій глибині. Тут зараз трошки, мабуть, підглубимо.
Тому такі справи. Ось все виходить. У мене, я завжди думав, що тільки це регулювання на глибину повністю тут у мене закручено. А вчора мені відкрили істину, що ще й тут ось регулюється. Ось вже десь на два витка. Я розкрутив це все діло. Зараз ще розкрутимо, підкрутимо. З тої сторони так само. Зараз щось попробуємо зробити трошки глибше. І так ми працюємо далі. Покапав у нас дощик, ну як, пилюку прибив. Пилюку прибив. Так, ну ми їдемо далі, там на колесах трошечки налипло, але геть не критично. Однією з великих переваг цієї сівалки є те, що це не Вадерштад, що це не Хорш, що в них по мокрому не йде. Тут пофігу, головне, щоб трактор їхав, колеса крутилися, сошники не горнули і вона пече. Прекрасна сівалка. У цьому сенсі сівалка прекрасна, має величезну перевагу. Я думаю, що якась би тут імпортна, хороша там сівалка крута. Вона б сказала: хлопці, йдіть нафіг, ждіть, поки висохне. А так ми ще зараз, може, навіть й досіємо, може, ще й зерна хватить до краю. Побачимо, добриво у нас є, ще зерно є. Печемо далі. Буквально там сантиметр намочило. Посрало, можна сказати, по-народному. Включив передній мост і печем без пробуксовки. Такі от діла. Ну, то є той дощ, то немає, наче його і немає, ну таке от. Вологість просто, ґрунт мокрий, у нижніх нижче виходить. Ґрунт мокрий, потягнув влагу дуже швидко. Коротше, печемо далі. 14 жовтня. Закінчуємо сіяти пшеницю, тут осталося дві сівалки чи три, та вже посходила. Були у нас дощі. Трошки нам не хватило, щоб досіяти порядком гектар, півтора.
Продовжуємо сіяти, вже воно 2 дня доща не було. Як сказати, за цей період, поки не сіяли, випало порядком десь 30 мм опадів. Сіяти не можна було. Тільки з'явилося віконечко, зараз сіємо. Трошечки земля обвітрилася. Вчора сонечко було, небо сьогодні вже ясніше стає. Посірів ґрунт. 10 часов зараз. Продовжуємо сіяти. Котить не буду, нема тут що котить, та вже посходила, вже шильце. Так що сіємо отак. ЛНЗ вже гібридку зібрала. Закінчуємо сіяти. Не хватає добрива. Зараз під'їде добриво сюди. Отака земелька. М'якенька. Оце ось границя. Те, що ми ось посіяли раніше, і те, що сьогодні. Ну, побачимо, норму я нічого не міняв, добриво не міняв, нічого не робив, так і заїхали сіяти. Побачимо, чи буде якась різниця, чи не буде. Все воно покаже. Уже ось у нас сходить пшеничка, ось уже зверху, вже під верхом геть шильця. Котить не треба, воно і так усе посходить. Хотів я, звісно, прикотити, бо трохи неправильно я зробив, що по діагоналі ганяв. Трохи воно нерівне, буду стрибати оприскувачем і розкидачем добрив. Але накатаємо. Технологічну колію накатаємо, то я думаю, буде все нормально. Так що це так. Це така посівна 2025 у нас. Це такі справи.
Ось пшеничка. Геть під верхом. Через 2 дня все буде видно. Там воно сусіди, які сіяли тоді, як ми молотили, воно вже посходило. Да, ну, у нас трошки так не виходить, трошки пізніше, але нічого страшного. Все буде хорошо. Подивимося якраз, чи впливають терміни у наш час, терміни посіву, яка зима буде, що воно взагалі та як буде. Кожен рік індивідуальний. Це так. Тому всім дякую за перегляд. Я думаю, у нас все вийде. <laughs> Все досіємо до десятки. Клинчик остався через усе поле на сівалку. Думаю, все вийде. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. 26 жовтня отримали сходи нашої озимини. Чітко можна подивитися ось тут, де я досівав пізніше. Тут ще не посходило нічого. А тут уже зійшло. Я так дивлюсь, що, слава Богу, сходи байдужі. Я хвилювався трішки за густину, за глибину. Але я так дивлюся на ці сходи, начебто все тут хорошо буде, думаю. По соняшнику. Волога є, з добривом. Добриво розчиниться. Сходи байдуже, слава Богу. Отак от в одному відео <laughs> і посів, і сходи. Щось я трошки запрацювався, поки ці дощі йшли. Надо вже повикладати відео. Такі от справи. Ось така межа у мене тут. Ну, подивимося, яка тут буде пшеничка. Тут метрів на 20. Ось до краю. Чи буде якась різниця? Там, здається, щось в районі 10 днів різниця посіву. Така ось ситуація, народ. Тому отакі сходи ми отримали. І слава Богу. Я вважаю, що це дуже непогані сходи озимини. Працюємо далі.